Ви бджоляр і вам потрібні якісні дерев'яні вулики, телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. Вулик відправляється в зібраному, склеєному, скрученому, збитому стані. Не набор досок, ніяких других, третіх гатунків, ніякої фанери, ніякої У С Б. Якщо ви дійсно хочете якісні вулики, телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сімнадцять шістдесят. Відправка Укрпочтою в будь-який населений пункт України. Наприклад, десятирамочний вулик, дно, корпус трьохсотий з двома магазинами наставками на сто сорок п'ять, піддашна криша двісті тридцять гривень. дванадцятирамочний триста три гривні. Вулики вісім, десять, дванадцять, українська, дадановська, рутовська, з магазинами сто сорок п'ять, напівукраїнської рамки. Дійсно треба вулики, а не набор досок. Телефонуйте. Prombee, промислова бджола – це вулики, які виготовляють бджоляри для бджолярів. У нас якість, гарантія, довговічність.